Агнєшка, працівник муніципальної поліції Варшави, привезла їжу та одяг безпритульній Госі, що мешкає в каналізації. Агнєшка та її колеги добре знають безпритульних польської столиці, яким вони регулярно привозять допомогу. Гося вже одинадцять років мешкає під землею поблизу траси міського опалення. Вона не одна така, тут знайшли собі помешкання численні безпритульні.
Proszę, jak ten, to może pan... Nawet z opieka Antala też przyjechał.
Приїхали якісь люди із соціальної служби з директрисою.
Przyjechała dyrektorka, ja mówię, coś jakaś pomoc, coś pieniężną, czy...
Я кажу, може б мені якусь грошову допомогу? Вони мені, ні, нічого не отримаєте.
Nie, nie dostanie pani już.
Я ж бо полюбляю хильнути, а такі нічого не отримують.
Bo ja lubię wypić. No, a, ta, a taki już nie dostałem.
Інші люди оселилися в хатині посеред лісу, на околиці міста. У Моніки ампутовано ногу. Вона не може знайти роботу і не має пенсії з інвалідності. Її супутник заробляє півтори тисячі злотих на місяць, приблизно триста п'ятдесят євро, еквівалент мінімальної зарплатні, перебиваючись випадковими підробітками та прибираннями.
No bo my ogólnie dążymy do tego, żeby po prostu, wie pan, wyjść z bezdomności, wie pan co.
Робимо, що наша змога, аби якось вийти з цієї ситуації, з безпритульності.
Dążymy do tego.
Ми б хотіли винайняти нормальне помешкання.
A tysiąc pięćset złotych jest troszeczkę, no to jest za mało.
Але півтори тисячі злотих недостатньо для цього.
Офіційно в Польщі налічується від вісімдесяти до ста тридцяти тисяч безпритульних.
Widać coraz więcej bezdomnych osób, ale nie tylko ci ludzie są w kanałach, nie tylko ci ludzie są w takich domach, ale w normalnych domach.
Безпритульних стає щораз то більше, адже йдеться не тільки про людей з каналізації чи з таких от хатинок, але й про тих, що мешкають у нормальних будинках. Ситуація дуже непроста.
Sytuacja nie jest taka, jakby się wydawało, że, że, że ludziom po prostu brakuje od wypłaty do wypłaty większości Polaków.
Люди не в стані звести кінці з кінцями, прожити від однієї зарплатні до іншої. Йдеться фактично про більшість поляків.
Одна з небагатьох країн Європейського Союзу, в якій спостерігається економічне зростання, Польща налічує проте два з половиною мільйони громадян, що живуть в крайній бідності, тобто майже сім відсотків населення. Цілий час зростає число людей, які приходять, аби поїсти безкоштовної юшки до цієї їдальні, яку утримує благодійна організація «Карітас». Значна частина продуктів, з яких тут готують страви, надходить завдяки PEAD – європейській програмі допомоги найбільш знедоленим. Проте майбутнє цієї програми під запитанням.
Ten program pozwala nam na ugotowanie zupy dla tutaj ośmiuset osób.
Програма дає змогу приготувати юшку для восьмисот осіб. Якщо не буде більше цієї допомоги чи іншого фінансування, ми змушені будемо замкнути їдальню.
No gdy tego zabraknie, no to wiadomo, że będzie ta ilość ograniczona, nie będzie funduszy jakichś dodatkowych. No i co zrobimy? Trzeba będzie naszą placówkę zamknąć.
Ця програма, що допомагає прохарчуватися, призначена не тільки для безпритульних. Анна, яка працює тут, заробляє приблизно триста євро на місяць.
No nie bardzo mi starcza na życie. Tak jak mówiłam, że utrzymuję się tylko z tej pensji i męża mam bezrobotnego i dwoje dzieci.
На життя мені бракує. Я живу тільки на цю зарплатню, чоловік у мене безробітний. Двоє дітей. Зрозуміло, доводиться важко, тож я користуюся допомогою Карітасу.
Więc jest mi ciężko i korzystam z pomocy Caritas. Tam dostaję właśnie żywność, dostaję ubrania, paczki dla dzieci na święta.
Отримую пакунки з продуктами, вбранням, подарунки для дітей на різдвяні свята. І отак даємо собі раду.
No i jakoś tam dalej idzie.
дев'яносто відсотків цієї допомоги, яку поширюють благодійні організації в Польщі, надходять завдяки програмі PEAD до двадцяти семи продуктових складів, як ось цей, у Лодзі. Польща серед країн, що їх найбільшою мірою заторкується програма. Її розпочато вісімдесят сьомого року з метою розподілу надлишків сільськогосподарських продуктів серед найбіднішого населення. У міру поступового скорочення харчових надлишків програма фінансується з бюджету Європейського Союзу. Це п'ятсот мільйонів євро на рік. Щороку на підприємства, як ось це, надходять прохання про надання продуктів, що їх поширює програма PEAD.
To są bardzo dobre kontrakty,
Це дуже гарні контракти, адже це контракти Є С, це гарантія для виробника, що після підписання угоди буде споживач на певну кількість продуктів, ну і, звісно, стовідсоткова гарантія оплати.
no i pewna stuprocentowa zapłata.
Програма найближчим часом має бути згорнута. Нова програма буде реалізована дві тисячі чотирнадцятого року за умови, що вона отримає схвалення Ради Європи. Проте ряд країн – Німеччина, Голландія, Швеція, Австрія, Данія, Велика Британія та Чеська Республіка – висловлюються проти.
Nowa propozycja Unii Europejskiej, czyli nowy fundusz pomocy dla osób najuboższych, zakłada zdecydowanie za mały budżet.
Нова пропозиція Є С, тобто нова програма допомоги найзнедоленішим, передбачає дещо занижений бюджет, цілковито відірваний від дійсності, від будь-яких економічних і суспільних показників, які свідчать про те, що число людей у потребі, яким загрожує бідність, зростає.
On jest oderwany od rzeczywistości, od rzeczywistych potrzeb, od, od wszystkich wskaźników ekonomicznych i społecznych, które wskazują, że liczba osób w potrzebie, liczba osób zagrożonych ubóstwem w ubóstwie rośnie.
Тим часом бюджет програми скорочено на сорок відсотків.
Natomiast budżet tego programu jest zmniejszony w tej chwili o czterdzieści procent. Unia Europejska powinna się solidaryzować z krajami, które są również biedniejsze i w których budżetach nie będzie możliwości zaplanowania tak dużego programu pomocy żywnościowej.
Євросоюз має бути солідарним з найбіднішими країнами, які не мають змоги включити цю соціальну допомогу до свого національного бюджету. У Польщі це неможливо.
W Polsce również byłoby to niemożliwe.
Загалом завдяки цій програмі отримують допомогу вісімнадцять мільйонів людей у двадцяти країнах Європейського Союзу, з них півтора мільйона у Польщі. Благодійні організації, як ось ця в Лодзі із назвою «Równe шанси» – однакові шанси, занепокоєні. До більшості з них значна частина продуктів надходить за посередництвом програми PEAD. Інші джерела постачання нерегулярні, а кошти, заощаджені на цьому, дозволяють організаціям розвивати діяльність, спрямовану на соціальну реабілітацію.
Gdyby zabrakło dostawy z Banku Żywności, to po pierwsze nie byłoby kolejki i by był spokój w fundacji.
Якби не було цієї допомоги з Європи, якби це припинилося, то не було б більше черги за продуктами, і в нас було б менше роботи.
A z drugiej strony wiele rodzin biednych, tak już na poważnie mówiąc, po prostu nie miałoby skąd tej żywności brać, bo tutaj są rodziny, które mają po czworo, pięcioro dzieci na zasiłkach, osoby długotrwale bezrobotne, osoby z rodzin zagrożenych, zagrożonych patologią, wykluczeniem społecznym.
З іншого боку, чимало найбідніших родин просто не мали б куди звертатись по допомогу. У нас є родини з чотирма-п'ятьма дітьми, безробітні, особи з патологіями, які можуть опинитися на периферії суспільства. Для них це величезна проблема, з якою вони не можуть собі зарадити самотужки.
I to jest po prostu dla nich ogromny problem. W ogóle taka niezaradność życiowa. I czasami wystarczy tutaj właśnie ten pierwszy krok zrobić, podać jakąś pomocną dłoń i oni czasami aktywizują się, nie wiem, no, startują do nowego życia.
Проте достатньо зробити перший крок, простягнути їм руку допомоги, і вони пробуджуються до нового життя.
Пенсіонери щораз то більш вразливий в соціальному плані пласт населення.
У мене дуже маленька пенсія – чотириста двадцять злотих, це приблизно сто євро. Я не в стані нічого придбати. Якби не було цих пакунків, я не знаю, що б ми робили. Справді, справді, повірте мені.
До асоціації «Самаританін» «Самаритянин» у Лодзі, як і деінде, щораз то більше звертаються по допомогу, зокрема, самотні матері, як Ізабелла, розлучена, а тепер ще й безробітна.
W tej chwili dostaję zasiłek, to się tak nazywa zasiłek stały z opieki społecznej i, i alimenty dziecka.
В даний час я отримую фіксовану соціальну допомогу, а також допомогу продуктами для моєї дитини.
Mogę zapłacić albo komorne, albo wykupić światło.
Таким чином я можу заплатити за помешкання або за світло.
I dla, no, gdyby się skończyła ta pomoc, to na dobrą sprawę wszystko poszłoby na żywność i, i, i po pewnym czasie dostalibyśmy po prostu eksmisję.
Якби цієї допомоги не було, всі кошти йшли б на харчі. І за певний час нас би просто виселили.
Якщо ця програма згорне діяльність, благодійні організації будуть змушені розраховувати на фінансування з боку підприємств чи навіть приватних жертводавців. У Польщі участь підприємств у благодійних акціях залишається дуже обмеженою. За словами директора варшавського супермаркету «Леклер Біляни», число продуктів, що їх крамниця надає в розпорядження благодійних організацій, не перевищує одного відсотка їхнього торгового обороту.
Ce qui est gênant en Pologne toujours, c'est dans, dans, dans chaque situation comme ça, nous sommes obligés de payer T V A.
Що справді дратує, це те, що в Польщі у такій от ситуації ми однаково змушені платити П Д В. Але ж коли ми надаємо безкоштовно продукти, то вже платимо податок, тільки інакше.
Quand on donne, on paye T V A de l'autre côté. Pour nous, c'est quelquefois plus facile de jeter des produits que les donner.
Тому нам іноді легше просто викинути продукти, ніж віддати їх. Є законопроект, який, я сподіваюся, невдовзі змінить ситуацію.
Il y a un projet de loi en cours qui va changer ça, j'espère, l'année prochaine.
Тоді нам простіше буде віддати продукти, адже не потрібно буде одночасно платити податки.
Donc ça sera plus facile de, de donner quelque chose parce qu'on était, on, on, on sera pas obligé de payer impôt avec.
Залишається покладатись на щедрість приватних жертводавців, які, незважаючи на кризу, не відмовляються допомагати співвітчизникам у скруті.